Славутський відділ поліції може похвалитись відкриттям музею. Сьогодні, на жаль, створення музеїв – рідкість. Тим більше несподівано і приємно, що це сталося в системі правоохоронних органів. До речі, на Хмельниччині це третій подібний музей. Першими започаткували справу летичівські правоохоронці, другими були хмельничани. Ініціатива створення музеїв іде від ветеранів служби. У Славуті натхненником справи став голова ветеранської організації Дмитро Ватич. Які експонати лягли в основу музею і хто допомагав у створенні, Дмитро Олександрович розповідає охоче.
Всі допомагали, і в тому числі працівники поліції, і всі остальні. Перші експонати ті, що показували діяльність, значить, райвідділу міліції. Все, що ми могли, ми потихеньку-потихеньку почали все збирати. А потім вже то, що не було, що таким от, ну, що тільки одна тематика, то ми постаралися збирати все, що є. От, допустим, деякі, що він був не тільки такий музей поліції, а що він був і історичний музей, і краєзнавчий, і народний.
Музей дійсно відійшов від принципу вузької спеціалізації і відтворює різні епохи історії. Деякі експонати могли стати окрасою будь-якого історичного музею.
Козацька шабля, значить, знайдена на теренах Славутчини, подарена музею. Це германська кайзерська каска періоду ще Першої світової війни. Оце вже німецька каска, це вже Другої світової війни.
На відкритті музею зібралось чимало гостей. І це не тільки теперішні і колишні силовики, а й люди цивільні. Початок доброї справи освятив отець Петро Мельничук, а також подарував ікону Божої Матері. А Микола Семенишин, керівник Головного управління Нацполіції в Хмельницькій області, назвав невипадковим збігом те, що музей відкривається напередодні Дня захисника вітчизни.
І мені дуже приємно, що сьогодні на території вашого району, на території вашого міста завжди були, є і зберігаються гарні традиції, як потрібно служити громаді. Яскравий приклад гарної взаємодії органів місцевого самоврядування, органів виконавчої влади, духовенства, козацтва і всіх небайдужих людей до підтримання правопорядку.
Керівник обласної поліції вручив відзнаки для кращих поліцейських і ветеранів, подарунки для музею. Дмитро Корнацький, голова обласної ветеранської організації працівників правоохоронних органів, відзначив Славутську ветеранську організацію як одну із найкращих в області. А на адресу Дмитра Ватича цього дня лунало багато слів подяки, в тому числі і від керівників міста і району. Високу оцінку музей отримав і від колишнього директора Славутського історичного музею Станіслава Ковальчука, який розповів життєву історію ветерана служби Петра Смірнова, яка гідна того, аби знайти відображення серед експонатів музею. Подяки отримали і ті, хто активно долучився до створення музею, який за задумом правоохоронців стане місцем патріотичного виховання, в тому числі і для молодого покоління.
Хто не знає історії, той не має майбутнього. Тому хотів би дійсно тим людям, які були небайдужі до цього всього і приєдналися до нашої такого руху, Подякувати, адже ми будемо виховувати це молоде покоління. Багато приходить сюди на даний час учнів шкіл і професійних училищ.